Вітаю! Мене звати Самилов Ігор Володимирович. Я працюю на ринку нерухомості з дві тисячі восьмого року. За цей час я пройшов шлях від агента до керівника ріелторської компанії «VIPagent», а це дев'ятнадцять філій по місту Харкову. Я працював на посаді ріелтора, експерта з нерухомості, директора філіалу та помічника генерального директора ріелторської компанії «VIPagent» та уклав дуже багато угод як з оренди, так і з купівлі-продажу житлової та комерційної нерухомості. Маю великий досвід та дуже багато цікавих історій, якими хочу поділитися з вами. Я не покинув своїх клієнтів під час пандемії, а також співпрацюю з ними під час війни. На сьогодні ріелторська компанія «VIPagent» працює не тільки по Харкову, но й по Болгарії в цілому, приділяючи особливу увагу сонячному берегу, так як це найдивовижніший курорт цієї країни. Обожнюю роботу ріелтора, пишаюся тим, чим займаюся, так як допомагати людям вважаю справою усього життя. Дуже приємно познайомитися та до нових зустрічей!